Практично будь-яку сортову ялину можна виростити з насіння, крім гібридів, вони не успадковують ознакою материнського дерева. Цей варіант посадки не для ледачих. Багато часу може піти на збір насіння і ще більше на їх підготовку до посадки, але всі зусилля окупаються сповна. У порівнянні з покупним посівним матеріалом ваш, заготовлений з хвойних шишок, буде свіже і схожість у нього буде вище. Які сорти ялини можна виростити з насіння? З шишки можна виростити майже будь-яку ялину. Потрібно тільки в кінці літа-початку осені примітити доросле дерево, яке хочете посадити на ділянці у лісовій зоні або в лісопарку. З високою ймовірністю вдасться знайти тільки ялину звичайну, рідше блакитну ялину у міських парках або на приватних ділянках друзів, знайомих найчастіше висаджують канадську або сербську ялину. Вдасться знайти рідкісні сорти відмінно ялин до сорока п'яти видів, і всі вони, крім гібридів, розмножуються насіннєвим способом. З деревом, з якого ви будете збирати посадковий матеріал, тобто шишки, варто визначитися заздалегідь по одній простій причині. Взимку, особливо якщо вона видасться сніжної, це буде робити складніше, оцінювати належить в першу чергу вік дереву повинно бути від трьох до семи років, це висоти близько два-три і наявність сформувалися шишок. Чим старше дерево, тим нижче буде схожість зібраних з нього насіння. Коли збирати шишки? Шишки для пророщування потрібно збирати в кінці осені, початку зими, коли починаються холоди у грудні-січні вони розкриються, насіння розлетяться, щоб перезимувати під сніговим покривом до весни. Друга хвиля збору шишок починається в лютому, в цей час вони знову щільні і закриті, зривати їх незалежно від того, листопад або лютий на дворі, краще прямо з дерева. На землі біля коріння зазвичай лежать ті, в яких насіння вже немає. Якщо збираєте шишки блакитної їли, запасайте їх якомога більше з досвіду дачників. З усіх насіння тільки третина успадковує ознаки материнської рослини, це стосується в першу чергу блакитного забарвлення хвої. На шістдесят сім нуль сходи будуть, як у ялини звичайної, зеленими. Так відбувається тому, що блакитна ялина легше розмножується живцюванням. В цьому випадку шансів виростити саме блакитну ялину куди більше, потім подивіться на сходи і виберіть найміцніші. Що робити з посадковим матеріалом? Мало вчасно зібрати шишки, потрібно їх правильно підготувати до посадки. У розплідниках їх поміщають в бункер, де постійно підтримується температура близько чотири нуль О. В квартирі забезпечити постійний підігрів шишок досить проблематично, але робити це зовсім не обов'язково. Як змусити шишки розкритися? Відразу після збору шишки потрібно продезінфікувати в слабкому розчині марганцівки, потім промити під краном і залишити на ніч в мисці з водою, щоб набрякли. Вранці злити воду, а шишки перекласти в коробку або ящик з піском і поставити на батарею або в інше тепле і сухе місце. Насіння можна витрушувати, Коли лустки шишки повністю розкриються, у природних умовах це відбувається в січні, якщо в домашніх умовах вони теж встигли розкритися до кінця грудня-середині січня, і зима видалася безсніжною, можна витрушувати насіння, для цього достатньо кілька разів постукати кінчиком дозрілої шишки об стіл і готувати їх до висадки. У сніг насіння не висаджують, але на мерзлий ґрунт під товстий шар мульчі їх посадити можна, приблизно те ж саме відбувається з ними в природних умовах. До квітня вони лежать під снігом, загартовуються. Чим краще ця гарт, тим більш дружно з'являться сходи і тим вище у молодих рослин буде імунітет. Якщо шишки до січня не розкрилися або на ділянці лежить сніговий покрив, посадку потрібно відкласти до весни. Чим спекотніше в вашому регіоні літо, тим раніше треба висаджувати орієнтовно кінець квітня-травень. Для територій з прохолодним кліматом крайній термін висадки насіння – червень. Для весняної висадки насіння потрібно піддати стратифікації або загартувати. Як це робиться? На дно пластикового контейнера підійде прозорий з кришкою з-під готового магазинного салату або печива. Потрібно укласти вологий торф. Насіння обробити три, розчином марганцівки укласти на торф, зверху засипати шаром такого ж торфу, закрити контейнер кришкою, прибрати в холодильник і зберігати там до моменту висадки. Будь-яка навіть рідкісна сортова ялина розмножується насінням, ніяких професійних навичок для цієї справи не потрібно, тільки терпіння і час, як при вирощуванні будь-якого іншого рослини.